Стосовно відпусток, регулювання відпусток у нас здійснюється законом про відпустки. Втім, у зв'язку з прийняттям закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, так який було ухвалено ще в двадцять другому році, в березні двадцять другого року, на початку війни, він вніс деякі зміни безпосередньо в регулювання трудових відносин, і в частині відпусток було зазначено, що тривалість відпустки встановлюється у двадцять чотири календарних дні, а в тому випадку, якщо людина за посадою, за професією має право на більшу кількість, на довшу тривалість відпустки, то ці дні відпустки можуть бути надані після закінчення війни. Ну, або, я так розумію, це не передбачено в законі, але в законі зазначено, що ті питання, які не регулюються вказаним законом, вони регулюються Кодексом законів про працю. Тобто, якщо цей закон не врегулював це питання, то ми відсилаємо до основного документу, який регулює трудові відносини, це Кодекс законів про працю. І, зокрема, Кодексом законів про працю передбачено надання компенсації за невикористану відпустку у під час звільнення. Тобто, я так розумію, що якщо у людини більша кількість, ніж двадцять чотири календарних дні, вона їх не використала за час роботи, але звільняється, вона має право на отримання компенсації. Нещодавно мала консультацію з цього приводу. Що стосується випадку, як питання, так, нашої глядачки стосовно того, що не погоджують відпустку. Вважаю, що це порушення трудових прав, тому що в будь-якому випадку право на відпустку воно зберігається, тобто вам в такому випадку повинні були або виплатити компенсацію за невикористану відпустку, однак так само закон передбачає, що компенсація може бути виплачена лише в тому випадку, якщо використано не менше ніж чотирнадцять днів календарної відпустки. Тобто законодавець виходить з позиції того, що людина в будь-якому випадку має відпочивати. Тобто хоча б чотирнадцять календарних днів людина має використати на відпустку, решту вона може отримати компенсацію за невикористані дні відпустки. Тому не, непогодження відпустки я рекомендую все ж таки звернутися письмово, отримати письмову відмову з обґрунтуванням, чому саме не надається відпустка, яке є обґрунтування цьому.